Молитва до Пресвятої Богородиці. Пречиста Діво Маріє, із розсвітом цього дня вдаюся під Твій покров. І як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У Твої руки віддаю душу мою й тіло, усе моє життя. А Ти, добра, небесна Мати, будь найліпшою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі й тіла. Заступайся за мене у Твого Божественного Сина та своїми молитвами злагіднюй святий Його гнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаю, що Ти, Царице неба, завжди успішно помагаєш усім тим, що з довір'ям віддаються під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя. Амінь.